Доброго вечора. В ефірі «Інформатор Луганщини». Я Антон Голобородько. Зараз ми спробуємо розповісти вам про найважливіші новини Луганської області і міста Луганська, що трапилися за минулу добу. Ну, власне, перше, на мій погляд, найважливіше, що стосується закону, який був прийнятий вчора в Верховній Раді про територію з особливим статусом. Власне, і в Києві, і в інших регіонах України до цього закону ставляться дуже неоднозначно. Відверто кажучи, ми не змогли сьогодні знайти офіційної позиції керівників Луганської Народної Республіки, цієї терористичної організації. Натомість знайшли заяву такого собі пана Мозгового, який є одним із польових командирів армії ЛНР, в якій він говорить: «Заворушилися і прискорилися наші пани у вирішенні питання про створення резервації для інакомислюючих. По-іншому територію з особливим статусом назвати не можна. Сьогодні заява Потоцького, Потоцький – це керівник ЛНР, про згоду ЛНР з законопроектом Порошенка – це не що інше, як білий прапор. От тільки забув пан керівник республіки про те, що минули ті часи, коли такі рішення можна було приймати, не виходячи з кабінету, не беручи до уваги волю народу, заявив, власне, пан Мозговий. Про самого Мозгового хочу нагадати, хто це. Власне, вперше, напевно, він з'явився, дуже активно з'явився в медійному просторі, взагалі в діяльності Луганська, в 20-х числах квітня. Саме в той день, коли в захопленій будівлі управління обласного управління СБУ приймалося рішення про те, чи бути референдуму, чи не бути. В той день він разом зі своїми бойовиками спробував штурмувати це саме захоплене управління, і от в цей момент з'явився, ну, стало очевидно, що між різними групами бойовиків в Луганській Народній Республіці, так би мовити, є розкол. Пізніше, вже в липні, коли група Мозгового, бойовики Мозгового під назвою «Батальйон Призрак» захопили Алчевськ, відбулись деякі перемовини, певно, між тоді ще Болотовим, керівником терористичної організації Луганської Народної Республіки, і Мозговим, і вони виступили з заявою, яка ніби констатувала їхнє примирення. Ну, як ми бачимо, сьогодні немає єдиної позиції серед самих бойовиків стосовно рішення підтримувати чи не підтримувати оцей от закон Петра Порошенка, який був прийнятий вчора в Верховній Раді, про території, на яких працює окремий статус місцевого самоврядування. Подивимось, чи загалом будуть вони дотримуватися цього закону, чи в майбутньому не будуть. Коментувати цей закон, власне, я не буду, до нього є також дуже багато різних думок. Далі до кордону. На кордоні, як говорять самі прикордонники, активізувалася так звана мінна війна. Так, на кордоні між Україною і Росією в районі пункту пропуску Красноталівка Як ми бачимо на карті, це території, які контролюються Збройними силами України, силами АТО. І, власне, вони ніколи не контролювалися бойовиками. Це територія набагато північніша, ніж Луганськ, які завжди були під контролем української армії. За останні декілька днів відбулось три випадки вибуху мін, які були закладені російськими військовими. Один із цих випадків на міні підірвався місцевий житель, мирний житель, власне, який просто ходив, ну, пересувався на територію близько кордону. Два інших випадки з'ясувати поки що не вдалося. Як говорять самі прикордонники, за останні 3 дні це вже п'ятий випадок, коли вибухають міни. Ну, власне, це все, за їхніми словами, якраз і свідчить про те, що на прикордонних територіях якраз і триває ця от активна фаза мінної війни, коли одні військові мінують територію для того, аби інші не могли пройти, ну і, власне, навпаки. Далі у нас Айдар. І сюжет, власне, який зняв журналіст-інформатор LGUA Костянтин Реуцький, будучи в місті Щастя. В цьому сюжеті ви можете побачити думки бійців про те, що вони думають стосовно перемир'я.
Перемир'я – це, можна сказати, як міф для тих, хто вірить в перемир'я, там, наприклад, як в лохнеське чудовисько. Там. Що можна сказати, що з російських сторін далі йде обстріли, далі продовжуються бойові дії, наші хлопці в Щасті тримають успішну оборону. Ну, в принципі, що можна сказати, ми як і були, є і будемо на своїх позиціях. Задньої передачі, так сказати, в нашій машині немає. Ми йдемо тільки вперед за народ, за землю, за майбутнє, за дітей наших, за любиму нашу Україну. Да, 23 серпня ми після 3 години бою в лісі взяли групу російську СОБР, називається, підривники, сапери, там, які готували взрив Сєвєродонецька 24-го День Незалежності і пару блокпостів. Мені би було би стидно перед нашими предками, які просто воювали, боролися, лягали за всі кордони, за територіальну нашу цілісність, а ділити її, я думаю, не для того вмирали вони, і не хочеться, щоб вони там в своїх домовинах переверталися. Вони нам незалежність подарили, а ми її маємо просто зберегти.
Так что сейчас с Айдаром? Какие настроения в батальоне?
Айдар будет стоять до конца. Будет стоять и сражаться, и умирать за Украину.
Мы не уйдем. Если есть у кого-то из политиков желание убрать Айдар или его уничтожить, то это будет очень сложно сделать, потому что за нами стоит народ Украины.
С кем вы воюете сейчас?
С русскими.
Это регулярные части?
Так. Это регулярные войска Российской Федерации.
Насколько это серьезный противник?
Это профессиональный противник, вызывает уважение. Я вам скажу, перемирие было объявлено в 18:00, а в 8 часов российская армия начала массированное наступление. Поэтому перемирие, оно достаточно условное было. Но сведения у нас есть о том, что россияне понемногу кое-где выводят тяжелую технику, в том числе артиллерийские установки.
Выводят из Украины?
Да.
О чем может говорить вывод техники?
О том, что существуют какие-то договоренности между нашими президентами.
Ну, власне, приблизно такі думки у людей, які зі зброєю захищають незалежність і цілісність України, про те, що відбувається зараз в Луганську, про те перемир'я, яке триває вже майже тиждень. Є неоднократні повідомлення про те, що це перемир'я достатньо умовне. Не можна сказати, що порушується воно тільки зі сторони бойовиків. Достатньо багато гарячих голів і в силах АТО, які також вступають в бойові дії. Ну, але зараз, як казав наш перший президент, маємо те, що маємо. Тепер до Алчевську знову, до того міста, яке зараз знаходиться під контролем бойовиків саме того ж таки Мозгового. В Алчевську, ну і це, власне, не новина, є достатньо великі проблеми з продовольством, є достатньо великі проблеми з ліками, і про це вже також повідомлялося. І головне, є проблеми з грошима, яких просто немає. Власне, із усіх людей, які продовжують працювати чи продовжують просто залишатися в місті, тільки працівники Алчевського металургійного комбінату досі продовжують отримувати зарплату. Зарплату вони отримують, звісно, не готівкою, а на картки. Як повідомляють місцеві жителі, лише в деяких магазинах <clears throat> можна справді купити продукти, розраховуючись безготівковим способом, тобто платіжною чи кредитною картою. Ну і, власне, Як говорять місцеві жителі, ті працівники, які зараз залишилися на цьому підприємстві, зараз вважаються в місті елітою, які можуть собі дозволити хоч щось купувати. Напевно, от про такий соціалізм мріяли ті люди, які хотіли в Росію, коли дуже кричали, що треба, аби робітники отримували зарплату і могли собі дозволити. От зараз ми, в принципі, приблизно це і маємо. А ті ж люди, які, власне, не працюють на цьому підприємстві, залишаються в дуже складних умовах, їм дуже потрібна допомога. Вони зараз виживають на тих продуктах, які у них були, в запасах, зроблені ще до початку активної фази бойових дій, тобто в червні місяці, ще в липні вони могли зробити деякі запаси. Хліб печуть самі. Нещодавно з'явилося повідомлення про те, що там роздають деяку гуманітарну допомогу. Перш за все, її роздають тим, у кого є в сім'ях люди-інваліди. Давали крупи небагато, давали цукор. Ну, власне, всі такі пайки, які давали, були в розмірі там 1 кілограм, пів кілограма, не більше. Ну і тепер до Луганська. В Луганську міська рада, тепер вже міська рада не тільки бойовики, міська рада закликає повернутися до міста, перш за все, вчителів, депутатів і журналістів. Що саме вони цим, як саме вони це аргументують? Ну, по-перше, говорять, що незабаром повинна запрацювати, вірніше, повинна відновити свою роботу міська рада, повинні бути засідання, на яких повинні приймати якісь рішення, і тому для цього потрібні депутати, аби був якийсь кворум. Можливо, це пов'язано з законом, який був вчора прийнятий, можливо, все ж таки депутати хочуть прийняти якісь рішення по підготовці до виборів. А журналістів вони запрошують, перш за все, в редакцію газети «Жизнь Луганська». Вони кажуть, що комунальне підприємство, яке друкує цю газету, запрацювало, і тому просять, аби приїхали і продовжили випуск газети, інформували місцевих жителів про те, що відбувається. Стосовно вчителів, ну, власне, така сама ситуація, як і раніше, вихователів дитячих садків, їх запрошують для того, аби, як обіцяють, 1 жовтня відновити навчальний процес. Ну і, власне, от, влада так званої ЛНР також приєднується до цих пропозицій, запрошують, перш за все, вихователів до дитячих садків, а от роботодавці вже, ну, власне, я так розумію, це управління освіти міське, погрожує, що всім, хто не з'явиться до 1 жовтня на роботах, будуть звільнені. Всім, хто з'явиться на роботі, обіцяють навіть платити зарплату в розмірі 1000 гривень, а до неї обіцяють ще додавати продовольчі пайки. Ну, власне, вчора, хто дивився вчорашній випуск новин Луганщини, пам'ятає, ми спілкувалися з Юлією Красильниковою, яка Буквально на вихідних була в Луганську, вона розповідала, як зараз виглядає місто. Ну і всі люди, які постійно цікавляться новинами і інформацією звідти, достатньо скептично ставляться до цих пропозицій повернутися в місто. Не дивлячись на те, що вже декілька днів обіцяють, що ввімкнуть світло, що буде вода. Наразі з цим величезні проблеми. Ну і плюс до того, волонтери, які займаються звільненням заручників, співпраця з Службою безпеки, Міністерством внутрішніх справ і Міністерством оборони, також наголошують на тому, що перебувати в Луганську достатньо небезпечно в плані того, що можна потрапити ненароком в заручники. Є у нас новина з Первомайська, місто, яке перебуває також в полоні у терористів. В нього достатньо складно потрапити, як, в принципі, в більшість міст, але от ми маємо декілька фотографій, які достатньо детально описують, як виглядає це місто. Бачите, достатньо багато постраждалих будинків, в будинках побиті вікна, магазини побиті. Ну, тобто, не можна сказати, що місто зруйноване. Насправді так виглядають дуже багато населених пунктів, в яких точилися бої, за які точилися бої. Ситуація, не можна сказати, що місто перебуває в такому стані, що в ньому не можна жити взагалі критично, але достатньо неприємні фотографії. Ну і крім цього, до цих же фотографій є коментар людини, яка була в цьому місті. Розповідають, що в місті немає води, немає світла, немає газу, дуже багато влучень снарядів по житловим будинкам. Ну і говорять про те, що не залишилось практично жодного будинку, який би не постраждав. По фотографіям, знову ж таки, можна бачити, що на деяких з них є дата, коли вони були зроблені. Це кінець серпня, буквально 2 тижні тому. От, приблизно в такому стані перебуває Первомайськ. Ну і вже, напевно, по традиції, кумедна новина із Луганська. В Луганську запрацювали нові правила дорожнього руху. Тобто не можна сказати, що це офіційні правила, які розповсюджені в такій от книжці, яку продають в метро Києва. Це якісь свої специфічні, про які знають тільки місцеві жителі. Один з чоловіків 14 вересня приїхав в Луганськ для того, аби забрати теплі речі, і от їхав на своєму автомобілі по місту.
Його обігнав автомобіль, і деякий час він рухався попереду нього, заважаючи йому їхати далі, і потроху зупинявся. Коли він зупинився, з автомобіля вийшли озброєні люди, підійшли до нього і попередили його, що зараз в місті Луганську працюють окремі правила дорожнього руху. Зміст цих правил заключається в тому, що водії, які не належать до бойовиків ЛНР, а просто цивільні мирні жителі, не можуть їхати по лівій полосі дороги. Вони можуть їхати тільки по правій крайній. Чим це пов'язано, невідомо. Напевно, вони хочуть просто швидше пересуватися по місту, нікого не обганяючи. А якщо, ну, він пояснив, що він не знав про ці правила, і вони попередили, що якщо в наступний раз вони його зустрінуть і, власне, він буде так само порушувати правила дорожнього руху, оці от в кавичках правила дорожнього руху, вони його розстріляють. Ну, отак от все просто вирішується серед людей, у яких є зброя. Вот. Ну, власне, на сьогодні все з новинами Луганська. Сподіваюсь, завтра буде більше. Сподіваюсь, завтра ми зможемо зв'язатися все ж таки з керівництвом міста Щастя. До речі, я майже забув. Є інформація, що в багатьох населених пунктах Луганської області немає світла. Це стосується, власне, Алчевська, Стаханова. Є також свідчення про те, що нібито постраждала ТЕЦ в місті Щастя. Ми сьогодні не змогли отримати ніяких коментарів стосовно цього приводу. Думаю, завтра ми зможемо отримати офіційні коментарі від ДТЕК, а також від керівництва безпосередньо міста. Бо сьогодні, на жаль, у нас не вийшло дозвонитися до заступника міського голови, який зараз залишається в місті. От. Ну і на цьому, власне, все. До завтра і щасти вам.